Привіт, друзі! Сьогодні я їду в аптеку і похожу по магазинах. Мені треба купити дещо для дитини в школу їсти і також пігулки. Якщо вони мені їх дадуть, то буде добре. Якщо ні, то треба буде їхати в другу аптеку. І зайду ще в секонд-хенд магазин, так гляну, покажу вам, що там. Я в аптеці чекаю на ліки і дивлюся, покажу вам цю. Нема ціни. Напевно, хочуть її збільшити. І буквально залишилося три штучки і чотири. Це, напевно, популярний товар. Я думаю, зараз я спитаю, скільки це коштує. Так, значить, це бурштинове намисто для маленьких дітей, немовлят, тридцять п'ять доларів, а цей браслетик двадцять п'ять доларів. Вроді їх непогано беруть, але я їх не можу купити і перепродувати не можу, тому що нема навару. Ну, я думаю про це, дивлюся. Ну, це таке, це на подарунок для якоїсь маленької дитинки було б чудово на новорічний подарунок. Я йду в секонд-хенд і просто коротко гуляю по цій вулиці прекрасній. Тут дуже багато машин чудових, дорогих. Так сонячно, все приємно, чудова погода. Я йду в секонд-хенд і просто коротко гуляю по цій вулиці прекрасній. Тут дуже багато машин чудових, дорогих. Так сонячно, все приємно, чудова погода.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. So come a little closer, but don't hold your breath.
Silence in the background, violence in your eyes now. Remember that time you gave your heart to me. Remember that time when life was like a dream.
You know what I know. You, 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 you know what I know. I need to hold you close to me, to me, to me, to me, yeah. Life is a game that we play. I won't get away. We can find a safe place within our company, within our company, within our company. So come closer to me.
Come a little closer.
Mm-hmm. Close to me, to me, to me. How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. Ooh, la, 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 la. And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
Нарешті я впоралася зі своїми справами і йду додому. Пігулки я купила, а також я е, заказала прийом, записалася на прийом до перукаря, тому що у нас воші, і треба підстригти наше довге волосся. От в Австралії усі діти мають інфекцію, у них є воші, а також у їхніх батьків. І це тут велика програм, е, проблема, і неможливо їх вивести, тому що діти ходять в школу з вошами, вони на вихідних сплять один в одного у домах, і е, ми будемо якось з цим боротися. Ми будемо бризгати всякими там цими пшикалками, будемо їх робити з євкаліптової олії, з peppermint, це м'яти і вроді би tea tree oil. Будемо робити, пшикатися будемо. А це є приватна школа.
І там вона біля церкви. Це католицька школа Святого Патрика, а це якийсь будинок багача, напевно, побудував цей <laughs> багач цієї церкви, засновник церкви собі будівлю сто років назад будинок побудував. І ця школа є найдешевша в цьому районі. Наше місто знаходиться на кордоні між двома штатами, і ця школа, вона найдешевша. Для початкова школа записати дитину буде коштувати тисячу п'ятсот доларів в рік, а потім вже дорослі класи, там три тисячі п'ятсот в рік. Це рахуються дуже маленькі виплати. Але моя дитина ходить в державну школу за безплатно. І також вона піде в державну школу в старші класи через рік. Їй ще один рік вчитися. І ми просто не хочемо платити е, лишні гроші за навчання. Я не знаю, я не сильно серйозно ставлюся до навчання. Але я хочу, щоб вона вчилася, ну я щось несерйозно відношусь до цього. Є всякі нюанси тут, і потім вам все розкажу. А поки що я повертаюся додому і покажу вам, що я купила.
Це я вже вдома. Купила цей хліб. три п'ятдесят вроді. Це дешевий хліб, це такий, ну, білий. Далі я була в цьому дорогому магазині і купила оці стакани за долар. Ем, вроді два. І ще я купила таку цю шотландську спідницю традиційну. В них є така зелена клітинка і ще червона. Там була червона, але я її не взяла, тому що зроблена в Китаї і маленький розмір. А оця, вроді, зроблена з шерсті. І ну, також розмір не сильно великий. Я раніше їх продавала великих розмірів бажано. Купляти можна продати десь за п'ятдесят доларів, п'ятдесят, а це я не знаю за скільки. Ну, я за це заплатила десять доларів, тому що це такий магазин, там такі ціни кусаються. І це ж вони благодійний магазин, вони ці всі речі за безплатно отримують, їм люди віддають, а вони беруть їх там, перебирають. І я зайшла в одного прекрасного дня, був випадок, що я пішла не в ті двері. Зайшла, е, там побачила, що в них там є, там Де їхня ця робоча зона. Там антик. Там, там антик, там круті речі. І ці менеджери, менеджери, я вже бачу, що жіночка блондинка, така пані, вона не пропустить нічого доброго, вона не пропустить. Ну, не собі забере і продасть там комусь. І там ще біля них є зразу антик-магазин. І от вони дружать разом. Ці от менеджер з того антика і з того е, секонд-хенду магазина. Я рахую, що це дорогі, є дешевші магазини. І вони разом дружать, звичайно. Якщо не дружать, то когось посилають кудись там і щось там роблять свої справи. Я це знаю, я бачила і чу... не то, що чула, я працювала в магазині, і я бачила, як менеджер приносив речі в магазин з свого цього добро... Одним словом, роблять, що хочуть. Так, що я ще купила? Все, дитині в школу мандарини купила, не знаю, які. Це вже не сезон, але я купляю, тому що їй треба фрукти в школу. І банани вона не їсть. У мене є банани, вона не їсть. Яблука вона не їсть, огірки вона не їсть, помідори не їсть. Ну, одним словом, хліб намазую я там дечим. Покажу вам австралійська їхня ця традиційна їжа в школу. І оця мандарини чи не знаю що. Значить, я ще купила таку вазу. А це вже в другому магазині е, адвентистів. Е, сім днів адвентисти, вони мають магазин, і вони також продають речі, які їм там здають. Благодійний магазин. От в ньому я цю вазу купила. А це е, в мене така колись була. І це називається Каса Домані, тут написано. Я колись її мала і продала. Ну, вона недорога, вона не є коштовна. І не є воно таке скло, що, що дуже як коштовне. Воно таке. Ну, таке, ну, є тут стиль і є тут ретро такий вік. Ну, можливо, я її продам десь за доларів тридцять, ну, виставлю за сорок, побачу. І вона така от, я не знаю, як це назвати. І гарний такий колір, такий гарний амбер. Амбер.
Ну, типу, золотистий колір, ще якось так вона ще переливається. Ну, одним словом, таке. Таке сьогодні. І зараз я відпочину, поїм і буду йти в школу, забирати дитину пораньше зі школи, щоб піти до перукаря. І надіюсь, і все, в мене день пройшов. Я встала зранку, і з, оце з дев'яти, з десяти я поїхала і це все зробила сьогодні. Сьогодні зараз, ну, одним словом, треба поїсти і щось зробити, і забрати дитину з школи пораньше.